Друзі, наше дослідження добігає фіналу і час підбивати підсумки. Сьогодні ми визначимо, що кожен з нас може зробити для того, щоб наша збірна стала справжнім предметом гордості. А також, які кроки мають зробити фахівці у своїх галузях для досягнення цієї мети. Мене звати Володимир Кобельков, і це проект «РЕ:СТАРТ». Ми вивчили досвід інших країн, вислухали думки експертів та самих футболістів. Давайте ще раз проаналізуємо їхні ідеї.
Все базується на прагненні успіху. Бажання досягти більшого успіху – це причина, з якої Деклан Райс і Джек Гріліш обрали збірну Англії. Тому, щоб гравці обирали грати за свою рідну збірну, треба, аби вони бачили перспективу досягти більшого саме з цією країною, а не з іншою. Декілька кваліфікованих англійців грає у Німеччині. Наприклад, Мусіала, який народився і виріс у Британії. За якісних гравців завжди точиться боротьба. Англійці, які побачили для себе швидший розвиток та більші перспективи у Німеччині, згодом обрали грати за німців. Думаю, для Англії Німеччина стала проблемою, а сама Англія – проблема для Ірландії. Не лише Райс і Гріліш обрали виступати за збірну трьох левів. Батько Гаррі Кейна також ірландець, тож Кейн міг би виступати за Ірландію. Так само родина Гаррі Магуайра – ірландці. Загалом зв'язок між англійцями та ірландцями дуже тісний. Ледь не половина збірної Англії могла би виступати за Ірландію або Шотландію. Або як Райан Гіггс відмовив Англії, бо його батько – валієць, і син також виступав за Уельс. У Великій Британії це важка тема, бо завжди є близькі чи далекі родичі іншої національності. Уявіть, якби за Англію заграли Гіггс та Бейл. Або історія Тоні Каскаріно. Це нападник, який грав за Ірландію в дев'яностих та нульових. Завершивши кар'єру, він зізнався, що колись повідомив Ірландській асоціації, що його дідусь – ірландець. А насправді в нього не було жодного родича з ірландським корінням. Він просто зрозумів, що має більші шанси заграти за Ірландію, ніж за збірну Англії. Зазвичай гравці обирають свою країну, коли не мають шансів потрапити у склад сильнішої збірної. Так, багато англійців виступає за африканські або карибські збірні, бо не можуть пробитися до своєї національної команди. Але поглянемо на дітей відомих гравців. Голланд народився в Англії, але, звісно, він виступає за збірну свого батька.
Так само і Каспер Шмейхель, але, звісно, тут ще впливають імена батьків, а більшість гравців обирають грати за ту країну, куди їх запрошують.
Саме ці моменти потребують особливої уваги та публічного обговорення. Ми готові взяти на себе цю функцію. Одним із пріоритетних інструментів, які ми розробляли, була концепція зборів «Збірна майбутнього». Давайте розглянемо її детальніше. Навіщо? Понад шістдесят сім тисяч юних футболістів виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення. Це потенційні гравці національної збірної, які можуть бути втрачені для українського футболу. Збірна майбутнього дозволить об'єднати таких дітей, дати їм відчуття приналежності до України та можливість тренуватися під керівництвом досвідчених фахівців.
Міжнародні футбольні табори для українців – крута ініціатива. Їх треба проводити у країнах з високим рівнем розвитку футболу. Я б хотів, щоб такий табір провели у Португалії. Але є і мінуси: гравці побачать, яке життя поза межами України, як гарно жити і грати у Португалії. Дуже часто гравці зі Східної Європи, побачивши умови на Заході, хочуть переїхати грати у Західну Європу. Якщо поглянути на міжнародні правила футболу, ти можеш грати за національність своїх дідусів та бабусь або батьків, тобто вирішальним фактором є не тільки національність батьків, а й все сімейне дерево. Часто гравці обирають ту країну, яку їм радять обрати батьки. Очевидно, що Українська асоціація футболу має постійно бути на зв'язку із гравцями, навіть якщо ті за кордоном, запрошувати їх у тренувальні табори, на збори, залучати їх до спільноти всіма способами. Повинні бути посольства, амбасадори, певні культурні групи, які пов'язуватимуть цих гравців з їхньою країною.
В першу чергу треба підтримувати зв'язок і працювати із самими дітьми, адже це їм у майбутньому приймати рішення, грати за Україну чи ні. Але важливі обидві групи – і діти, і їхні батьки. Адже саме батьки формують коло спілкування дітей. Якщо дитина відвідує лише місця, де англійці, то вона все менше буде асоціювати себе з українцями. Важливо зберегти та розвивати у дітях відчуття гордості, приналежності до України.
Як це буде працювати? Збори проходитимуть у країнах з великою кількістю українців, наприклад, Польща, Німеччина. За допомогою онлайн-анкет буде сформовано групи учасників віком від семи до сімнадцяти років. Програма зборів включатиме тренування, майстер-класи від зірок українського футболу та товариські поєдинки. Головна мета – не просто знайти таланти, а зберегти для України майбутнє покоління футболістів, створити базу даних та медійний архів, налагодити комунікацію з дітьми та їхніми батьками.
Think you can create an environment the environment of education and the context that you I don't want to use the, the word freedom, freedom needs responsibility and conscience.
Можна створити певне середовище, де дитина навчатиметься креативу. Все залежить від атмосфери навчання. Не хочу використовувати слово «свобода», бо свобода вимагає відповідальності і совісті. Адже зазвичай люди думають, що свобода – це коли робиш все, що заманеться.
So normally people think that you do whatever you want.
А це не так. Ти маєш почуватися у безпеці, коли тренуєшся.
Not at all. But you need to feel safe in the context.
Коли ти молодий гравець, то маєш відчувати безпеку пробувати щось нове, ризикувати, приймати різні рішення.
You are free. Feel safe like you are very young.
Коли ми маленькі, ми всі дуже креативні. А десь у віці одинадцяти-дванадцяти років втрачаємо свою вигадливість, бо привчаємось бути некреативними.
Say that when you are child, all very creative. You achieve the age
Думаю, що можна створити умови для розвитку креативних навичок, спровокувати певні ситуації.
you look for. Yeah, experiences that is possible.
Але не впевнений, що це спрацює з усіма і кожен гравець розкриє креативність. Але такий досвід існує. Наприклад, у Катарі працюють в цьому напрямку і досягають результатів.
Achieving their goals.
Підтримка – це завжди цінно, і ми раді повідомити, що наш проект підтримує компанія Ровента, яка випустила лімітовану колекцію Sport Limited Edition. Вона присвячена Олімпійським іграм у Парижі. Ця серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до п'ятнадцяти років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту, ідеально сухе та вологе гоління. Ровента – це не просто техніка, це підтримка вашого стилю та впевненості, яка завжди поруч навіть у найважливіші моменти.
Випадки з вибором української національності Бауманом чи Крістіаном Шевченком треба розголошувати, адже я, наприклад, не знав про них. Про це треба говорити в пресі. Вони мають давати інтерв'ю, бути медійними прикладами, спілкуватися з іншими гравцями. Як комунікаційник я б прийшов до футбольної асоціації і запропонував би їм взяти гравців національної збірної, зібрати їх у клуб і подати на якийсь турнір. Для популяризації української збірної, щоб вони грали як «Динамо Київ» у Європі. Найкращі гравці в одній команді на престижному турнірі. Коли гравці виступають за Ірландію, вони співають пісні. Це символ їхньої культурної гордості. Тому виробники аудіовізуального контенту могли б створити потужний проморолик. Наприклад, рекламне відео, де легенди українського футболу розказують, що для них означало грати за Україну, показати найуспішніші матчі, найяскравіші моменти, бо такі речі з часом забуваються. І ті, кому зараз по п'ятнадцять років, знають гравців, кому по двадцять-тридцять, і могли навіть не чути про гравців, хто на зорі чи вже завершили ігрову кар'єру. Необхідно створити цей зв'язок між минулим поколінням і майбутнім. Це виклик.
Будувати кампанію потрібно не лише навколо успіху. Навколо команди має бути таке середовище, в яке людям хочеться потрапити незалежно від результатів. Наприклад, нещодавній кейс з бутсами Пума, Кукурелья підслизнувся в них, але Пума зробила на цьому рекламну кампанію. Це геніально.
Гумор зробив шедевром те, що мало стати катастрофою. Тому важливо створювати видовище навколо команди, створювати яскраві емоції, навіть якщо гра команди не має нічого спільного з перемогами, важкі часи чи переможні, але команда має гуртувати людей, будувати спільноту, будувати спортивну ідентичність. У погані часи команда має ще дужче гуртуватися. Я фанатка Лідс. Повірте, більшість часу у нас невдачі, але це ще більше спонукає мене бути з клубом. І це не зробить мене раптово вболівальницею Ліверпуля.
Наша стратегія як ремонт старої футбольної системи. Багато думок, планів і роботи. Але коли мова йде про наш дім, компанія Golden Tile допомагає зробити вибір простішим і без зайвих турбот. Навесні двадцять четвертого року Golden Tile випустив нову колекцію плитки під дерево. Плитка розміром двадцять на шістдесят п'ять сантиметрів підходить для підлоги та стін. Колекції включають Easy Grey Wood, Landwood та інші. Вона має рельєфну поверхню, високу зносостійкість і випускається в Україні. Кольори від бежевого до оливкового ідеальні для сучасного інтер'єру. Шукайте плитку Golden Tile у мережі «Епіцентр» за надзвичайно вигідними цінами. Фінансування, залучення спонсорів та партнерів, оптимізація витрат та використання безкоштовних ресурсів. Звичайно, ми не всесильні, ми не можемо навчити спеціалістів робити свою роботу, і в нас немає готового рецепту успіху для українського футболу. Наша ціль була підсвітити проблеми, показати їх з різних сторін, дати їжу для роздумів.
На жаль, так, ми зіштовхувалися з випадками некомпетенції тренерів, і ми за цим пильно слідкуємо і працюємо над цим. Приведу приклад. Нещодавно ми зафіксували такий момент, де тренер некоректно вів себе по відношенню до дітей, підвищував голос, кричав, дозволяв собі ображати дітей, шарпати дітей. Така поведінка тренерів неприпустима. Тренер має бути прикладом та взірцем. Зафіксувавши цей випадок, ми викликали тренера на бесіду, ми з ним спілкувалися, ми донесли е, наше бачення, яким має бути тренер, е, донесли їм нашу філософію, також ознайомили з політикою прав захисту дитини УАФ. Це дуже важливо, де вказано, як себе має поводити тренер, що йому можна робити, що не можна. Після цього ми відвідали цей футбольний клуб, провели зустріч з батьками, поспілкувалися з ними. Після цього провели ще одну зустріч з керівництвом клубу. І от через таку роботу ми будемо змінювати ці ситуації некомпетентності тренерів.
тому що це неприпустимо. В Україні є чимало хороших тренерів, прогресивних тренерів, які прагнуть до знань, прагнуть розвиватися, але ми дійсно бачимо, що в Україні недостатня кількість фахових спеціалістів. І одним з наших завдань – це саме підняти рівень тренерства в Україні. Для вирішення цього питання, перше, що ми зробили, це ми проводимо наразі велику реформу тренерських курсів. Ми почали реформу з тренерських дипломів Д та С, тому що це, це саме базовий рівень, це тренери, які працюють з молодшими дітьми, це тренери, які закладають основу і базу в футболі. Ми врахуємо, що це дуже важливо, і нам важливо, щоб саме з дітьми в такому віці працювали спеціалісти високого рівня. Ми хочемо змінити ментальність тренерського викладацького штабу. Нікому не секрет, якщо раніше відношення було таке, що я прийшов на навчання, я там не стараюсь, не викладаюся, просто відсиджую номер і там прийде час, я заберу свою ліцензію, тобто вона мені потрібна тільки для того, щоб працювати тренером. Ні, ми зараз е- змінили програму навчання, ми хочемо зробити це навчання дійсно цінним, щоб тренер приходив на курси і він дійсно отримував нові знання, цікаві знання, цікаві спікери. Ми хочемо зацікавити та замотивувати тренера до нових знань. Окрім того, що ми даємо ці нові знання, нову програму, ми хочемо і вимагати від тренерів, дійсно, щоб під час навчання вони віддавались і вони розуміли, що отримати ліцензію, щоб отримати ліцензію, дійсно потрібно відповідати тим критеріям і вимогам під час навчання.
Важливо, щоб гравці обирали Україну, як і наш партнер Wilkinson Sword. Після початку війни компанія вийшла з ринків Росії та Білорусі, підтримуючи Україну. І презентує нам бритву Wilkinson Extreme три. Вона має три гнучкі леза, які адаптуються до будь-яких умов. Це надійний інструмент для екстриму, як і наші футболісти на полі. З Wilkinson Extreme три кожен рух точний, кожен результат ідеальний.
Успіх завжди буде ключовим фактором при виборі збірної. Але для країни, яка бореться за власну ідентичність, яка воює, національний фактор теж дуже впливовий. І, звісно, будуть гравці, які оберуть Україну, бо мають глибокий зв'язок зі своєю рідною країною, навіть якщо їх кликатиме більш успішна збірна.
Ви маєте будувати міцний бренд. І бренд має йти на певні ризики, шукати дієві способи комунікації, бути чимось більшим, ніж перемоги та поразки. Наприклад, є клуб Норвіч Сіті. Вони роблять багато цікавого контенту в соцмережах. І не лише про гру, про шоу, а торкаються соціальних тем, таких як ментальне здоров'я. Вони часто програють, але за рахунок цікавого контенту в соцмережах приваблюють до себе різні бренди. Бо їхній контент розважає і чіпляє. Є два шляхи, яким може піти ваша збірна. Звернутися до вболівальників із емпатичним закликом. Ми потребуємо вашої підтримки. Будьте з нами у важкі часи. Тоді треба зачепити струни душі або піти важчим шляхом, але з довготривалою перспективою. Створити медіапродукт, який об'єднає людей у спільноту, об'єднає через цінності та сенси. Не тому, що їм шкода збірну чи країну, не тому, що вони почуватимуться винними чи зобов'язаними, а саме через бажання бути частиною цієї спільноти і культури. Тоді це буде про задоволення. І серед усього жаху, який проживає Україна, люди йтимуть до футбольної асоціації за почуттям щастя. Одні бажатимуть грати за збірну, інші залюбки єднатимуться задля підтримки, бо збірна викликатиме в них почуття радості. Тому, звісно, можна зробити кампанію на повідомленні «Все жахливо, ви нам потрібні». Але більш дієвий метод – побудувати кампанію на почутті гордості, створити розважальний контент про цих гравців. Це залучить всіх, хто слідкує за ними у соцмережах, висвітлювати злети і падіння, обігравати це з гумором, бо важкі теми пригнічують людей, так вони співчувають, але це швидко виснажує. Знаю, що важко будувати розважальний контент на підґрунті війни. Але треба дивитися у перспективу. Дітям і підліткам цікавіше сприймати розважальний контент. Ти – хлопець чи дівчина в Англії. Ти бачиш українського гравця, наприклад, намальованого як Месі від Дісней. Він стає відомим, впливовим. Тобі легше себе з ним асоціювати. Хочеться дізнатися більше про нього. І так приємніше відчувати себе частиною українського народу.
Сподіваємося, що наше дослідження стане тим самим рестартом, який допоможе українському футболу вийти на новий рівень. Ми віримо, що спільними зусиллями, залучаючи фахівців різних галузей, ми зможемо знайти ефективні рішення та зробити нашу збірну справжнім предметом гордості. Дякуємо всім, хто долучився до проекту. Це не кінець, це тільки початок.